Всім привіт! Знову хочу розповісти про гібіскуси. Це як невеличке продовження тих відео, які я вже знімала. І хочу показати, які нові розквітли, і оставити собі на пам'ять. От отака краса, отака квіти дуже великі. Я от поставлю ладонь свою, щоб ви розуміли, якого вони розміру. Цей колір, зрозуміло, що не передає відео і телефон повністю колір цієї квітки. От пелюстки, вони тут і на них є такі, як штрихи, як п'ятнишки. Сам він коричневий, є невеличка така, як бронзова полосочка на ньому, а сама серединка, колір такий бордовий, насищено бордовий, дуже гарний. І ці всі гібіскуси, які я буду зараз знімати, це всі вирощені із насіння. Я купляла насіння гібіскусів і вирощувала його з зернинки. Розміри квітів всі дуже здорові. Вони легко вирощуються. Якщо кому-то дуже <clears throat> подобаються такі квіти, ви можете купувати. Є продавці, які займаються, схрещують, і получаються різні кольори. Різні кольори отаких чудових квітів. Ну, трошки треба, звісно, з ними погратися, в теплі вирощувати. Цей колір гірчичний, також серединка така бордова, бурякова, що там між этим. Отут воно розове після серединки і переходить пелюстка от в такий кирпичний колір.
Цей вже я знімала, але теж вона як бронзова квітка, дуже гарна. Самі края у нього кирпичного кольору, бежево-коричневий, що то таке, от якісь намішані кольори. І ще раз я говорю, що це всі гібіскуси, які я вирощувала із насіння. Ну, от така краса. Вони квітнуть літом. Височенькі по розміру кустики. Ну, де-то є метр, є трошки більше метра, є і, мабуть, і до 1,5 метра, тому що ще два не розквітли, я їх, можливо, буде віддільне відео по ньому. Ну, от така краса. Ростуть вони не в дуже великих горщиках. Обична універсальна земля. Листя, саме листя, дуже велике на них. Більше, ніж в обичних оцих наших голландських гібіскусів. Ну, а на цьому пока. Всім хорошого дня і до побачення.